You're a new soul, welcome to this strange world. It can be a little overwhelming, yes, I know.
16. Для вас можемо заматувати. 4 режими. АКПП, автоматична коробка переключення передач. Це ліпше, ніж скляний дах. Це ще плюс накривається. За додаткову функцію ви можете придбати спеціальний поліетиленовий пакет, який накриє вас. І все буде топово. Місце під каву. Окремо додаткові гроші. Тут є кріплення, можеш купити місце під 100 грам. Деколи без них не розберешся. Преміальні матеріали. Алькантара. Алькантара тут. Дешевий шкірзамш тут. І спеціальна мікрофібра. Оп! Щоб дихати. Топ за свої гроші. І подивіться на цю плавну їзду. Нею можна керувати одні. Гідропідсилювач руля. Тупо вау. Об'єм багажника 160 літрів. 160 літрів 100 грам за додаткову опцію, не хочу нагадати. Любі важковагові машини приймає.